Турби?
А я не знаю, турби є чи немає.
А що це таке за фантик?
Бомбімбоми. А, ось турби є. Треба питати. А скільки, скільки фан, оці фантики, чи як їх, вкладиші? Ну, турби оці.
пятьдесят гривен, эти сколько там, пятьсот сейчас, эти там тоже сколько стоили.
Ох, вони стан у них уже, конечно, трохи. Є і нові, да?
Ну це не ті, не ті, що знаєш, такі.
Ну да.
Там до п'ятдесятого века.
Та я ж оце і дивлюсь.
Вы гляните одним глазком, оно никто не возьмет, ну у нас
Да, да, да.
Це жовтим воно сразу щось, це жовтим написано.
А, тут ці ціни є, в принципі, п'ятдесят.
Картинки.
Та ні, не, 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 не кількість.
Такі бомбики, бомбики такі. На мотоциклах.
Бомбімбоми. О, ото-мото, да, да.
Ото мото. А, були такі, пам'ятаю, да.
Да. Ну, теж бомбімбоми.
Квадратні, це ж були перші квадратні, потім пішли всі мелкі ці з мотиками.
Ага. О, я таких не пам'ятаю.
А я щось пам'ятаю такі були.
Отакі маленькі.
Да-да-да, щось таке пам'ятаю.
Лі- літаки.
Вони, да, там і такі машинки були. Вони, кстати, не сильно цінилися тоді. Не любили збирати. Да, я, я, я по
Матриця робоча.
девятнадцать, девятнадцать, девятнадцать дюймов.
ножки бачу, що де.
Ой, якийсь. Та тут більше, ніж дев'ятнадцять.
Да, где-то двадцать два, наверное.
Тут двадцять два, наверное, двадцять два двадцять чотири, десь так.
А нет, двадцать два, это не двадцать четыре.
Я не знаю.
Ну не дев'ятнадцять точно.
Какой номер? Номер посмотри.
А подивись по номеру, да. двадцять чотири, мені кажеться.
двадцять чотири.
Ну от. Воно так кажеться, що вроді мелке, а воно вже привик просто вже до трьох.
А?
Ну просто потертий трохи.
Не, кабель, кабель есть. Нет, а, ну, э, на самом это, это так, потертости. Кабель есть, можешь еще, ну, если...
Да? А скільки стоїть?
Ну, бля, не знаю, тебе там за штуку отдам, а так, ну, буду штуки, не знаю, тысячу семьсот где-то так.
Ага. Можна взяти даже, наверное.
Ну, блядь, охуен...
Ну там зараз подивимося, що ще, ще.
Ну, охуенный монитор, блядь. Пока, по, пока есть.
Та не, непоганий, непоганий. О!
Ну не древній просто, не сильно древній.
Конечно, нет.
Китайці.
Китайські. Джойстики, на жаль, китайські.
А на що это?
Так до, до компа.
До чого хочеш, до емулятора якогось може. Напевно. Так, я сейчас на стол это все повылажу, это так, да, то что это.
На стол, да? А так такого, бо ж.
Не, ну,
Що...
А ва- варто то, що батарейка?
Дивіться, знайшов яку прикольну ету. Але по розміру, мабуть, вона на худого, на худого людину, але, блін, наскільки класний. Принт класний. І стан непоганий. Але мені в обліпочку прям буде. А стан класний. Офігенний. Стан крутий, крутий. Дивіться, яка радійка крутезна. Sony. А скільки такий коштує радіоприймач?
Сережа.
Скільки радіоприймач? Тисячу гривень. Ну, клас. Де він? Made, made in. Ага, чайна, чайна. Аналогова крутілка.
Бо я собі ж гайковерта брав.
Непоганий, непоганий. Так, сьогодні по просрочечки виступаємо. Дивіться, яка банка. Я такої банки не бачив ніколи. Кілограмова нутелла. Ні, ну я шуткую. Навіть, навіть дивіться, вона на кришці дев'ятнадцяте одинадцяте двадцять п'ятого року. Свіжак. Ну, крутяк, крутяк. Кілограмовий. Де у нас? У нас в магазині такого немає. Все, буду лопать дома. Крутяк. А скільки кепси коштують?
Сколько штук надо?
Е, вс-
Ну, я не знаю.
Всі можна за триста.
За триста.
Да. А так, если поштучно, то пятнадцать гривен штучка.
Ага. Зараз глянемо.
Ну, можно пять на пятьдесят.
Три это без торга. Ну, это я сразу сказала минимальную цену. И продают четыре-пять рабочие. пять пятьсот даже.
Но у многих паспорт. Здесь просто.
Да, три это не рабочие. Ну, не, ну можете поставить.
Ой-ой-ой-ой-ой. п'ятнадцять гривень загубив.
А сколько такая стоит? пятьсот гривен.
Вот так. Какой-то пакетик, да? Сильно не засовываем сюда. А что, вы себя уже побрали почти, да?
Ну, я сейчас фирменный ключ.
Та що ж таке? Руки диряві.
А почему вот это? Mortal Kombat.
триста гривен.
Це не, не Данкін. Це якісь, якісь інші. А, з кіно. Я он Данкін вибираю.
Лучше бумажку какую-то, ну пакетик.
А. Я таких і не бачу, якісь інші.
Ну, я такой новогодний.
Да, я теж перший раз бачу.
Вообще как новый. Тут бумагу забери не больше.
А?
Начинает.
Колись такі купляв.
Кепсы валятся, делают справятся.
Ой, скільки до хера щас.
Ух, вони прям ус, уст, уставчі.
Це біта, це біта.
Ні, ні.
Ты хочешь комбо весь забрать, да?
А, ні, біта то пластикова, пластик.
Ну да, дивлюсь, скільки їх.
Ну, дивіться. У вас что, бывает, да, такое?
триста.
А есть, знаете, какие? А ты не взяла? Э, вот типа авиационные, только маленькие. Серые. И там
Hello, amigo! З вами знову Психочеп. Так, ох і налазився я на барахолці, що ж захворів. З мене тече, неймовірна температура, але все одно треба записувати, робота є робота. А тож, як я вас залишу а, без ролика. Так, давайте ж подивимося. Знахідок небагато, але все ж таки є. Так, ось отакий взяв а, бл- е, акумулятор на GoPro п'ять, шість, сім. Може, комусь треба, то звертайтеся, можу продати. Бо в мене GoPro-шка трошечки новіша і воно не підходить, тому, тому ось звертайтеся. Так, далі. А, ось отакий картрідер взяв. Непоганий картрідер, знаєте, що я його взяв? Бо тут а, прям під microSD є, ось бачите. То в основному вони, е, треба ес ді-шку перехідник, а тут прям можна microSD вставляти. Ну, непоганий. Непоганий отакий картрідер. Так, далі. Далі отакі кепси, дивіться, взяв. Взяв кепси. Багатенна тут, ось дивіться, Mortal Kombat. Ціла колекція. Тут не вистачає шести штук. Дивіться, скільки кепсів. За триста гривень оце ось всю пачку взяв. Клас. Це дуже чудова покупка. Ось оці збирає ретро Юрій по покемонам. Я йому покемонів відправлю. Ось дивіться, тут блискучі покемони навіть є. Клас. Їх тут я не знаю скільки штук. Ну, п'ятдесят. І по Mortal Kombat, дивіться, отакі по кіно, по фільму. Е, з Зі скринами з фільму. Так, класна покупочка, ось бачите, тут я не знаю, штук сто по три гривні за штуку вийшли. Далі трошечки ігрового. Це ось три кабеля на PlayStation. Ну, вони завжди потрібні доукомплектувати приставки. А, оце вийшло там щось по тридцять п'ять гривень за штуку. Чи щось, щось приблизно того. Ну, непогані кабельочки, це пригодиться. Так, отакі джойстики. Думав, що вони е, не дуже, але оказалися прикольні джойстики. Айпега, бачите, тут з додатковими кнопками. Е, коштували вони нові в магазині тисячу п'ятсот гривень на розетці, я подивився. Е, по Bluetooth вони підключаються до П К, до свіча, я не знаю, ще до чогось, до планшетів, до телефонів, наче. З такими додатковими прокнопками. Ось і збоку, дивіться, є, що можна отак нажимати. Ну, і, і, і під пальці ось оці ще. Такі непогані джойстики, треба їх а, почистити і буду продавати. Світяться отут іще кнопки, буду продавати, ну, гривень по п'ятсот. Якщо вони півтори тисячі коштували, я їх відмию і по п'ятсот гривень, я думаю, вони нормально зайдуть. І саме-саме-саме цікаве, що я взяв а, цього дня, дуже ризикове, дуже ризикова покупочка. Отакення, вона здорова, здорова. Ох, як би вам його показати. Ох, оце от отакий монітор. Делівський двадцять чотири дюйма. Ох ти, блін, йо-моє, не покажеш. А, виявився він повністю робочий. Бачите, тисячу гривень я за нього віддав, і оці джойстики а, в комплекті були безкоштовно мені разом з монітором. Так що дякую пану Олександру за те, що він мені ще й джойстики підігнав. Тисячі гривень. Думав я, що буде неробочий. Думав, або матриця бита, або ще щось. Подивився я, але перевіривши дома, все з ним майже ідеальний, там не царапин, на ньому нічого немає. Дуже класна покупка, собі залишу. А, а свій двадцятидвохдюймовий тоді, не знаю, може буду продавати. У мене двадцятидвохдюймовий Acer. Ну, він теж непоганий, але цей делівський кращий. І там і DisplayPort є, і ю ес бі-порти прямо на ньому. То собі його залишу. Дуже класна покупочка. Ну все, оце от всі такі покупочки, бачите, засніжило там трохи барахолочку. Купувати мало що було, але ну непогані, непогані знахідки все ж таки є. Так що все, до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.